Добрий день, шановне товариство! 5 серпня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні пропоную вашій увазі на огляд перший також достиглий плід кавунчика Оранж Кінг. Ось такий у нас виріс кавунчик. Зараз ми його зважимо. Зав'язався один з самих перших, вусики висохші. О, майже 2 кілограми. Тепер будемо його розрізати. Ви чуєте цей звук? Кавун має жовту м'якоть. Що соковитий, то соковитий. У нас перед цим йшли дощі, але вже і був тиждень сонця, то, мабуть, він повинен. О, кавун повністю дозрілий. Мабуть, солодкий. Зараз скуштуємо. Солодкий і смачний. Всім міцного здоров'я. До побачення.